Скільки треба з'їсти цукру, щоб гарантувати собі цукровий діабет, скажімо, через п'ятдесят років, та яку обрати дієту, щоб прожити довше? Привіт! Як вам відомо, на цьому каналі немає інфоциган-нутриціологів, але є ретранслятори наукової інформації. Тож сьогодні ми поговоримо про дослідження, які стосуються обмеження харчування та показують їх вплив на якість та тривалість життя. Ви дивитесь «Що нового у науці» на ScienceUA. Мене звати Павло. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Беріть щось смачненьке, адже зараз ми будемо так чи інакше говорити про їжу. Поїхали. Цукор. Чи любите ви цей продукт так, як люблю його я? Тістечка, тортики, пончики, цукор, цукор, цукор. Ммм, смакота. Ну, насправді не дуже, адже цукор приносить не тільки енергію організму, а і купу проблем, і навіть залежність. За деякими оцінками, сімдесят чотири відсотки продуктів, принаймні в Сполучених Штатах Америки, містять підсолоджувачі. І мова не тільки про солодощі та газовану водичку. Цукор є майже всюди. Через це ми їмо його більше, ніж нам здається, і більше, ніж вартувало би. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує обмежити споживання вільного цукру до десяти відсотків від загальної кількості калорій. Тобто, якщо ви є середньостатистичною дорослою людиною, що веде малоактивний спосіб життя, для вас це п'ятдесят грам на добу, або ж приблизно десять чайних ложок. Але при цьому ж наше Міністерство охорони здоров'я пише, що кількість цукру варто зменшити ще вдвічі, до двадцяти п'яти грам. А це кількість вільного цукру, що знаходиться лише в одній склянці фруктового соку. А в деяких джерелах взагалі пишуть про одинадцять грам цукру на день. Також варто пам'ятати, що склянка соку не є еквівалентною тим кільком яблукам, з яких цей сік вичавили. Сік є значно калорійнішим через відсутність целюлози, яка зазвичай сповільнює засвоєння цукрів. Сік – це фактично ідеальна форма для швидкого поглинання цукру. І хоча дехто може вважати, що споживання кілограма фруктів, що еквівалентно півлітрі соку, це нормально, наші предки навряд чи погодилися би з цим. Якщо ж ви справді хочете оптимізувати своє харчування, краще робити акцент на овочах, а не на фруктах. Але сьогодні не тільки про сік, сьогодні про весь цукор. Науковий світ доволі регулярно вимірює кількість цукру, який ми споживаємо щодня. Ось дев'ять досліджень, які напряму відповідають на питання про кількість цукру і пошук яких у мене зайняв максимум п'ять хвилин часу.
Якщо коротко, в середньому ми перевищуємо норму. В скільки разів ми перевищуємо норму, сказати важко, бо чіткої норми не існує, але це десь сто-сто двадцять грам загального цукру на день. Загалом в цьому питанні багато розмитих значень, як про нормативи, так і про статистику споживання, тому робити якісь конкретні висновки важко. Але одне зрозуміло точно – ми споживаємо забагато цукру, і до добра це не доведе, а когось, певно, вже й привело. Ожиріння, діабет, гіпертонія, постійні емоційні качелі – що ще дає нам цукор? Звісно, що це велика проблема всього світу, адже це впливає на якість життя мільйонів, а то й мільярдів людей. Тому науковці намагаються зрозуміти та показати користь від обмеження споживання цукру. І, можливо, навіть найважливішим питанням є дослідження обмеження споживання цукру в дуже ранньому віці, коли організм розвивається найбільш активно. За деякими оцінками, сімдесят відсотків продуктів для дітей також містять цукор. А це багато, тож питання актуальне. Дослідити це питання вирішили науковці з Великобританії, які використали дані з ю кей Biobank, великої бази медичних та генетичних даних, що містить інформацію про понад п'ятсот тисяч осіб. Вони зосередили увагу на людях, які були зачаті під час періоду обмежень на продаж цукру, що були з жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по червень тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та після їх скасування. Це обмеження було введене в Великобританії після Другої світової війни через необхідність контролювати та розподіляти дефіцитні ресурси. Війна призвела до значного скорочення імпорту продуктів харчування, в тому числі цукру, через порушення постачання та економічні труднощі. Обмеження в той період були співставні з сучасними дієтичними рекомендаціями щодо споживання цукру. Це менше сорока грамів на день для дорослих, менше п'ятнадцяти грамів для дітей і повна його відсутність у раціоні дітей до двох років. Це було частиною ширшої політики раціонування продуктів, яка охоплювала цукор, м'ясо, жири, крупи та інші товари, щоб забезпечити населення мінімально необхідними продуктами та досягти рівномірного розподілу дефіцитних продуктів серед усіх громадян. Тоді це було вимогою часу, а зараз ми можемо робити цікаві дослідження, які показують цікаві результати. Можливо, через років п'ятдесят з'явиться якесь дослідження, пов'язане з обмеженням споживання електроенергії в Україні. Хто ж його знає? Після завершення дії обмежень кількості цукру у Великобританії різко зросло споживання цього продукту, і протягом кількох наступних років залишалося на рівні удвічі вищому від раніше рекомендованого. Це дало змогу дослідникам порівняти здоров'я людей, які в ранньому дитинстві споживали мало цукру, і здоров'я людей, які в ранньому дитинстві споживали багато цукру.
Дослідження показало, що діти, які в перші тисячу днів свого життя мали обмежене споживання цукру, мали на тридцять п'ять відсотків нижчий ризик розвитку діабету другого типу та на двадцять відсотків нижчий ризик гіпертонії в дорослому віці, порівняно з тими, хто зазнав підвищеного споживання цукру. Крім того, серед тих, хто зазнав обмеження у перші шість місяців життя або довше, спостерігалося відтермінування початку захворювань. Діабет розвивався на чотири роки пізніше, а гіпертонія на два роки пізніше, ніж у людей, які не зазнали обмеження. На цьому моменті вам може здатись, що достатньо обмежити споживання різних умовних напівфабрикатних пюрешок та іншого дитячого харчування. Але ні, материнське молоко також може містити цукор, кількість якого залежить від споживання цукру матір'ю. І статистика показала, що діти, чиї матері споживали обмежену кількість цукру, мали значно кращі показники здоров'я в дорослому віці. Результати також показали, що обмеження споживання цукру після перших шести місяців життя особливо важливе, оскільки саме після піврічного віку діти починають вживати тверду їжу, і на цьому етапі формуються їхні смакові звички. Вони зменшать потяг до солодкого, що позитивно вплине на здоров'я у довготривалій перспективі. Це дослідження може стати відправною точкою для зміни підходів до харчування дітей, заохочуючи до обмеження споживання цукру в перші роки життя, адже вплив доволі суттєвий. Усвідомлення важливості уникнення доданого цукру може також стимулювати розробку нових дієтичних рекомендацій для матерів та дітей і навіть вплинути на політику харчової промисловості, наприклад, у сфері реклами та маркування продуктів для дітей. Таким чином, це дослідження підтверджує, що обмеження споживання цукру в перші тисячу днів життя може значно знизити ризик розвитку діабету другого типу та гіпертонії, а також відтермінувати їх початок. А це значить, що обмеження цукру в ранньому віці – це не лише захист від ймовірного ожиріння і карієсу, але й ефективний спосіб підтримати здоров'я на все життя. Загалом, певні харчові обмеження можуть бути доволі корисними. Звісно, якщо це виправдане і логічне обмеження, а не якась чергова дієта з інтернету. Мені здається, чи бум на дієти загалом кудись зник, чи це я живу в такій бульбашці? Менше з тим. Численні дослідження показують, що зниження кількості споживаних калорій може позитивно впливати не тільки на показники ваг, а й загалом на здоров'я людини, при тому навіть в не дуже очікуваних аспектах. Наприклад, в довгостроковій перспективі це покращує настрій, якість сну та навіть підвищує сексуальне бажання жінок та загалом якість стосунків. Чоловіків це теж стосується, але в меншій мірі, якщо довіряти тим дослідженням, які ви зараз бачите на екрані. Але статистичні дослідження обмежені в часі і не можуть тривати вічно, адже ми не так давно почали збирати дані про все на світі.
Тож однією з найцікавіших обговорюваних тем в цьому контексті є вплив обмеження калорій на загальну тривалість і якість життя, а не тільки на окремі його аспекти. Чи є цей вплив? Чи може з часом все повертається до початкового стану? Чи є гендерна відмінність в механізмах обмежень для чоловіків і жінок? На частину цих питань спробували відповісти науковці з лабораторії Джексона в Сполучених Штатах Америки. Вони провели експерименти над дев'ятьсот шістдесятьма генетично різними самками мишей, щоб вивчити вплив різних дієтичних обмежень на тривалість життя. Мишей розділили на п'ять груп, кожну з яких піддавали одному з режимів харчування. Одна група не мала жодних обмежень, дві інші голодували один або два дні на тиждень, а ще дві групи мали раціон зі зниженою кількістю калорій на двадцять та сорок відсотків. Такі режими були обрані для порівняння ефектів різного ступеня обмеження та частоти голодування, що дозволило краще зрозуміти, як різні підходи впливають на тривалість життя та загалом на стан здоров'я. При цьому вже декілька років відомо, що обмеження калорій є більш ефективним способом схуднути, ніж інтервальне голодування. Результати показали, що будь-яке дієтичне обмеження сприяло подовженню життя мишей. Найбільший ефект спостерігався у групі зі зниженням калорій на сорок відсотків, де тривалість життя збільшилася в середньому на тридцять шість відсотків. Однак це результат для мишей. Для людей таке обмеження може бути складним в реалізації через ризики недоїдання. Нам же недостатньо просто задовольнити потребу в калоріях, жирах і амінокислотах. І це може створювати психологічний дискомфорт, тому підходи потрібно адаптувати для кожного індивідуально. Інтервальне голодування теж продовжувало життя, проте ефект був менш вираженим, що підтверджує попередню відому інформацію та додає ще один плюсик в сторону обмеження калорій. Важливим висновком дослідження є те, що зниження жирової маси і рівня глюкози в крові наче серце не завжди корелювало з тривалістю життя. Це означає, що хоча дієтичні обмеження призводять до метаболічних змін, таких як зменшення жирової маси та рівня глюкози, ці зміни самі по собі не є гарантованими індикаторами подовження життя. Наприклад, виявилося, що миші, які втрачали масу тіла швидше в результаті стресу або дієтичних обмежень, часто не жили так довго, як ті, що втрачали масу повільніше. Відповідно, стресостійкість і здатність до адаптації до дієтичних змін виявилися критичними факторами, які впливають на тривалість життя. Це підкреслює необхідність дослідження складних взаємозв'язків між метаболічними, фізіологічними та поведінковими факторами для кращого розуміння механізмів досягнення довголіття. І в теорії вони мають ще раз довести просту істину про те, що здоровий сон, мінімальна кількість стресу та збалансоване харчування – це саме те, що потрібно вашому організму, щоб нормально себе почувати.
Імунна система також виявилася важливою для тривалості життя. Дослідження показало, що миші з більшим числом лімфоцитів і еритроцитів, а також із високим рівнем гемоглобіну жили довше. З іншого боку, різні розміри еритроцитів і нерівномірний розподіл гемоглобіну вказували на коротшу тривалість життя. Тобто якісна робота імунної системи та стабільність клітин крові можуть значно вплинути на те, як довго живе організм. А отже, цей напрямок може стати ключовим для майбутніх досліджень у галузі довголіття. А знаєте, що серед інших факторів також вбиває нашу імунну систему? Правильно, надлишковий цукор. Отже, дослідження яскраво демонструє, що метаболічні зміни, спричинені дієтичними обмеженнями, це лише частина складнішого комплексу факторів, які визначають тривалість життя. Ключову роль відіграють стресостійкість, ефективність імунної відповіді та генетичні особливості, які разом формують індивідуальний шлях старіння. Майбутні дослідження мають зосередитися на розкритті цих складних взаємозв'язків для розробки оптимальних стратегій не лише подовження життя, а й, що не менш важливо, поліпшення його якості. Друзі, напишіть в коментарі ваші думки про ці дослідження. Можливо, після цього відео ви скоригуєте свій раціон, а можливо, ви вже маєте збалансоване та здорове харчування. Висновки робити лише вам. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі та не перемикайтесь!